Всім привіт! Короче, почав я ще одного погрузчика собирати. Ну, це, звісно, трошки не такий буде. Ну, суть, короче, буде такий. Буде стояти один і шість моторчик турбірований з К П П рідною один і шість. Ну, плюс там ще роздатка, коробка буде стояти. І буде стояти так само, опять же, мости УАЗовські. Тільки там трошки ще резина буде менше, ну там суті особо не міняє. Так. Покажу розмірчики своєї рами. Вона, в принципі, ідентично буде підходити на будь-який трактор з двома УАЗовськими мостами. Так, двісті сорок шість. Хоча, по суті дела, можна даже, в принципі, не знаю, якщо постаратися, то можна поставити і простого моста. Ну, получается, газоновського моста, ГАЗ п'ятдесят три. Бо то все рівно, получается, тут буде балка-качалка стояти, ну і поворотний механізм. Бо, коротше, буде тільки задні колеса повертатимуться. Передні не будуть повертатися. Ну, як би клієнт хоче так. Каже, трошки дешевше було. Сама рама, ширина її чотири, чотири, ой, сорок сім сантиметрів. Между, между, между сімнадцять, чотирнадцять, все. Далі до, <clears throat> до изгиба сімдесят. Изгиб у нас має шістнадцять. Вот така рама. Вона якраз виходить е, перпендикулярно, получается. Це угло цьому углові. Ну і воно чітко стає. Нема того перекоса на раму. Ну тут ще буде всередину, всередину труба варуватиметься на качалочку. Так, далі що, що самому по погрузчикові? Варяться такі стойки дві. Так, то є метр. То є метр висота її. Ну тут то понятно, вона тридцять шість виходить сантиметрів. Так, і далі що тут у нас є? Вариться далі. Цей швеллер має дванадцять. Хоча сто двадцятий швеллер, а цей має сто сороковий, ну чотирнадцятий швеллер. Із-за того, що е, тут Коли стремянки ставляєш, воно не, щоб воно не мішало. Короче, не можна стремянки запхати туди. І плюс, опять же, тут ребро жорсткості виходить. Тут ребро жорсткості, воно між стремянками воно стягується. І тут, ну, і тут, виходить, йде теж, щоб воно на прогиб не йшло. Так, далі од начала, од начала буде дванадцять сантиметрів. Плюс далі вісімнадцять сантиметрів йде. Так, а, далі стойка. Стойка, стойка на ковша на буде п'ятдесят два сантиметра. Цей йде десятка. десять, десять на п'ять. Вот, десять на п'ять. Ось такий її вид цієї рами. Ну, понятно, вона ще буде тут далі варитися, ну, доварюватися, але поки що я її в такому первозданному виді, можна так сказати, вона буде, буде, що ще, в принципі, більш нічого такого. Так, ширину я вроді сказав, сорок сім сантиметрів. Длину тоже. Короче, длину ще раз поміряємо. Вот длина двісті сорок шість. Короче, два, два сорок, сорок шість получается її. Вот так то. Короче, ну, на УАЗовські мости вона добре стає. Якраз без ніяких цих. Вот так то. Все, всім пока. Ставимо лайчики, не забуваємося підписуватися на мій каналчик. Буде інтересне відео ще далі.